Я вітаю сьогодні спортсменів, тренерів і учасників з міста Вінниці, з міста Черкаси, Сміла, Гайворон, Бершадь, Київ і наших місцевих спортсменів-уманчан. Відкритий чемпіонат Черкаської області з веслування на байдарках і каное, присвячений пам'яті воїна-афганця Олександра Захаревського, оголошується відкритим. Вітаємо вас всіх! З великим задоволенням представляю почесних гостей та членів організаційного комітету. Секретар Уманської міської ради Людмила Кирилюк. Вітаємо! Голова об'єднаної спілки воїнів-інтернаціоналістів Уманщини Олег Зайченко, двигун наших змагань. Дружина Олександра Захаревського Людмила, яка завжди з нами, хто їздить до нас, бачить не, не, не перший раз, і ми дуже вдячні. Директор Уманської дитячо-юнацької спортивної школи, перший тренер Саші, почесний громадянин міста Умані, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Владислав Грізнов. Заступник директора з виховної роботи школи номер одинадцять, школи, де навчався Саша, Юлія Мельник. Вітаємо! Головний суддя наших змагань, суддя національної категорії, голова Федерації з веслування на байдарках і каное Черкаської області, заслужений тренер України Сергій Лесь. До вітального слова запрошую секретаря Уманської міської ради Людмилу Кирилюк.
Доброго дня всім, шановні учасники змагань. Мені дуже приємно сьогодні вітати всіх вас в нашому чудовому, мальовничому, спортивному, молодому місті Умань. Вже стало гарною традицією. Кожного року ми проводимо в нас тут в місті змагання, обласні змагання з веслування на байдарках та каное в пам'яті Олександра Захаревського. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім організаторам, які дійсно продовжують працювати над підтримкою і розвитком цієї традиції. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Хочу побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях, особливо у спорті, адже ви багату левову частину відриваєте від свого життя для того, щоб досягнути певних висот у спорті. Це дуже почесно, це дуже відповідально, і всі, хто займається спорту, спортом, знають, як це важко е, здобути ті чи інші досягнення. Тож я бажаю вам успіхів, вдалого вам старту і успішного фінішу. Дякую.